Якщо ви страждаєте від надмірної самокритики, скоріш за все є одна річ, яку ви ніколи не робите, аналізуючи ситуацію або помилку, і яка кардинально змінює все. І тут всього лише один етап, який відрізняє вас від інших людей, які більш по-доброму до себе ставляться. Отже, спочатку все однаково, і ви, і та інша група людей зазвичай, коли думають про свою помилку або ситуацію, де щось пішло не так, вони першим етапом аналізують. Окей, а що трапилось, а чому так? Другим етапом зазвичай йдуть висновки. Ви робите певні висновки про себе, про ситуацію і що потрібно робити надалі, аби цього не допускати або щоб щось змінилося. А от третій етап, який ви, скоріш за все, якщо ви себе занадто сильно критикуєте, пропускаєте завжди, а інші це роблять, це етап співчуття. Так-так, проста така річ, як поспівчувати собі у будь-якій ситуації, де щось не вийшло, критичним чином все змінює.